Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день! І маємо сьогодні особливі основні послання. І сьогодні ми дійшли до послання, яке називається «Молитва». Молитва. Майже щодня, починаючи з п'ятого дня об'явлень, Богородиця закликає до молитви. Услід за своїм Сином Ісусом вона повторює Його просьбу про безперервну молитву. Дивіться Марка дев'ять двадцять дев'ять, Матея дев'ять тридцять вісім, Лука одинадцять п'ять тринадцять та інші. Молитва в особливий спосіб змінює і підтримує віру людини. Без неї неможливі гармонійні стосунки ні з Богом, ні з ближнім. Крім того, молитвою людина свідчить про те, що саме її життя повністю залежить від Бога. Вона визнає Бога, дякує Йому за отримані дари і з довірою очікує від Нього того, чого потребує. А найперше спасіння. Як іще можна увійти в мир із Богом і людьми, якщо не молитвою? Завдяки молитві стосунки з Богом набувають зрілості, і дух людський міцніє у вірі. Правдивість молитви полягає в тому, що Слово Боже звернено до людини, людині необхідно відповісти на нього словом. Цією відповіддю є віра, яка промовляє, або молитва, якою сама віра оживлюється, обновлюється, примножується і підтримується. Більше того, своєю молитвою людина свідчить про Бога, несе благу вістку іншим людям, запалюючи в них вогонь віри, слово молитви водночас і очищує людину, і будує її життя. Фу! Бачимо неймовірне пояснення молитви, що це таке молитва, як працює, де працює, і взагалі то тут без молитви <laughs> жити неможливо, судячи з цих е, м, слів, які тут є в цій книжечці. І направду саме найперше, що цікаве, що це є відносини. Молитва – це є відносини з живим Богом. Не молишся, то не маєш відносин. Не маєш, е, добре каже Домінік Хмілевський ксьондз, якщо любиш, то приділяєш час. Якщо не любиш, то ну, не маєш часу.
Якщо любиш Бога, то знаходиш час на молитву, на різні, на різне спілкування з Богом, на різні е, співдію, е, взаємодію і, і також спілкування з Богом. То знаходиш на це час. А якщо ні, ну, десь ще, десь ще не, не, не полюбив, або розлюбив уже, або був закоханий, а потім не знаєш, чи то любов, чи то не любов. Але так буває. Спочатку палаєш, гориш, читаєш Слово Боже зранку до ночі, а потім раз в місяць відкриваєш. Ну, на жаль, так є. Такі ми люди. Забуваємо. Бог нам робить, робить багато, а потім я собі забув, ну і вже живу своїм життям, нібито я все сам зробив. Але ні, все зробив Бог, і за це все потрібно дякувати. Молитва в особливий спосіб зміцнює і підтримує віру людини. Ну, в особливий спосіб. Молитва підтримує і зміцнює віру. Тобто, щоб мати віру, таку досконалу віру, без сумніву, треба більше молитися. Тут проста відповідь на такі важкі складні рішення. Де взяти віру? Бути в молитві, бути в розмові з Богом, мати відносини з Богом. І тоді буде віра. Чим, чим більше ти взаємодієш з Богом живим, сьогодні, не колись там, десь там в Слові Божому написано, що хтось там зціляв хворих, або воскрешав мертвих, або помножувалась риба, хліби. Ні, сьогодні, як ти взаємодієш з Господом, то співпрацюєш, взаємодієш, від того росте твоя віра. Від того, коли ти бачиш чудеса, знамена, знаки зараз, сьогодні. Сьогодні бачиш, і сьогодні росте твоя віра, зміцнюється віра. А якщо ти все тільки береш десь з минулого тягнеш, ну, то твоя віра така сумнівна. А може ту книжку хтось написав, а може то неправда була. Тому дуже важливо мати реколекції якомога частіше, ну, наскільки дозволяє час, життя взагалі. Але відпустку не робити на Балі, а відпустку краще зробити в селі Преображенка на якихось реколекціях Євангелія Царства, ну або в Меджугорі. Також на якихось реколекціях, бо можна в Меджугорі приїхати як турист, ну але і туристи сюди, які приїжджають, не уїжджають вже туристами. Тому запрошую навіть туристів в Меджугор'я заради моря, заради... Я так само приїхав в Меджугор'я, не, не буду е, нічого казати погано, приїхав як турист, їхав в Грецію на море, е, заїхав в якесь Меджугор'я, не знав, що то взагалі, що то таке Меджугор'я. Ну, але цей заїзд перемінив моє життя е, на сто градусів, на триста шістдесят градусів. <laughs> На сто процентів і на триста шістдесят градусів. Ось так. Тому один такий приїзд може змінити м, віру, віру і молитву, і взагалі вектор життя. Бо завжди всі ми рухаємося в якомусь направленні, якусь ставимо ціль, і пішов, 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 пішов. І коли ця ціль Господь Бог, тоді в тебе є чітке направлення. І ти вже не можеш, ти там віляєш по цій дорозі, віляєш, так, так, трошки повільніше, трошки швидше, але йдеш в тому напрямку, і це дуже важливо мати цей напрямок. І саме молитва дає цей напрямок. Без неї неможливо гармонійні стосунки ні з Богом, ні з ближнім. Без молитви неможливі ні стосунки гармонійні ні з Богом, ні з ближнім. Уявляєте собі, немає молитви, немає стосунків з Богом гармонійних, немає стосунків гармонійних з ближніми, потім сварки, скандали, заздрість і все інше, як у нас в нашому житті є. Бо тут хіба про якийсь космос пишуть, бо гармонійні стосунки. О, так, коли гармонійні стосунки, це так, ти аж літаєш над, над землею ходиш, коли в тебе все добре в сім'ї, добре в відносинах з Богом, з людиною, з ближнім, з дітьми, з чоловіком, дружиною. Крім того, молитвою людина свідчить про те, що саме її життя повністю залежить від Бога. Саме молитва свідчить про те, що твоє життя залежить від Бога. Не, не якісь там твої, е, не знаю, розповіді, може. Може, ти там е, часто кажеш, там, дякую Господи, дякую Господи, що у тебе вже дякую Господи, як просто звичка. Ти вже навіть ці слова не вкладаєш ту дійсно подяку Богу. Є такі, я помічав, так що є просто звичка. Oh my gosh, там, як американці дуже часто кажуть. Але це вже як прислів. А в Хорватії, наприклад, вітання – це Бог. Бог. Бог, привіт і Бог пока. Ну, і це <laughs> може стати для когось невіруючого просто традицією, звичкою Бог казати, а, ну, але не вкладати в сенс цього слова, як в Росії Воскресіння. Це просто вже вихідний день, а не Воскресіння Ісуса Христа для більшості людей. Тому м- такі слова, добре, що вони є в, в менталітеті, вони є вкладені е, в наше це, але з часом втрачають, на жаль, сутність. Коли ми їх повторюємо постійно, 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 вони стають вже такими не, не сильними словами, а просто звичкою, звичайними словами.
Але наше життя залежить повністю від Бога. Молитва визнає Бога, дякує, дякує Йому за отримані дари і з довірою очікує від Нього того, чого потребує. Тобто та людина, яка молиться, дякує Господу, повністю залежить від Нього і довіряє. Тому і каже, очікує, очікує того, чого потребує. Очікує. Очікувати – це також віра, бо можна не дочекатися. Можна сказати, добре, Боже, добре, я тобі вірю, ти зробиш, але я пішов сам зроблю. Ну, і це не є довіра така до Бога, це є, добре, Господи, я тобі вірю, але я мушу сам робити. Мушу йти, е, заробляти, вкладати, ну що ти мені можеш дати? Я потребую автомобіль, е, якесь житло тут потребую, якось їсти потребую. Ну, як ти то мені можеш дати? Ти ж там десь в духовному світі займаєшся якимись справами невідомими, а я тут мушу їсти, мушу якось їздити, мушу якось е, щось робити, заробляти, е, дітей годувати. Ну і в тому плані це, це наша така е, потребність перекладається не на Бога, а на себе, на мене. І хто потім Бог? Ну, таке питання. Якщо я все роблю, а Бог нічого не робить для того, що я потребую, то, то де та підтримка Божа? І тут важливо мати е, ці такі відносини з Богом і мати очікування, очікування Божих обітниць. Бог дав обітниці неймовірні, але, на жаль, не всі ми можемо їх дочекатися, бо мені потрібно зараз, сьогодні, тепер і негайно. Так ми встроєні, така наша плоть. Плоть потребує тепер і, і зараз. А розум уже потім думає, а може то й не є корисно. А мавпа каже, наприклад, плоть, потребую зараз шоколадку з'їсти перед сном, бо не засну, не дам тобі спати, і то, і то. А розум каже, ну це ж не корисно, це так і так. Але е, плоть каже, зараз хочу, зараз. Ну і ти вже або здаєшся плоті, йдеш і робиш це, або кажеш ні. І лягаєш спокійно спати. Це така е, приклад, приклад, як ми воюємо з плоттю. В основному це з їжею зв'язано, за, ну, зачасту, бо плоть хоче їсти, смачно їсти, але не корисно дуже їсти. Ну, але розум хоче корисно би хотілося би їсти. Ну, а тут уже ти на поводу, або ти е, контролюєш свою плоть.
Так само м- в довірі, в довірі, що ти довіряєш і можеш покластися на Бога. А якщо ти не довіряєш собі <laughs> навіть, то важко комусь, звісно, довіряти. У нас у всіх проблема з довірою, бо, направду, собі не довіряємо. Нема довіри до себе, а як до себе нема довіри, то здається, що всі такі, а, там пообіцяв, не зробив, там сказав добре, але не зробив. І він мені так само сказав, добре, але не зробить. Ну, але направду не всі такі, як, як ти, як я, ну, або не у всіх є така черта, як себе обманювати. Бо хто себе обманює, той бачить обман в кожному. А коли ти перестаєш себе обманювати, то тоді ти бачиш, що люди є правдиві, і тоді можеш довіряти. Довіряти. Ну і, звісно, Богу довіряти – це найголовніше. І, і очікувати від нього того, чого потребуєш. А найперше – спасіння. Бо якщо ти Богу нічого не довіряєш, нічого не очікуєш від нього, то як ти віриш в спасіння? Ну так, по умовчанню, так само можна сказати, як це слово в'їлося, вже Бог дарував спасіння, але чи ти віриш в це спасіння? Якщо Бог тобі дав, дарував спасіння, то що він тобі сьогодні кусок хліба не дарує? А, ну, або він не може це зробити. Або, ну, і тобто в таких великих справах ми наче довіряємо, а в дрібничках, ну ні, не, ні, ні. Але маємо навчитися довіряти в дрібничках, тоді зможемо переходити на вищі пункти. Завдяки молитві стосунки з Богом набувають зрілості, і дух людський міцніє у вірі. Завдяки молитві. Молитва. Моли, завдяки молитві стосунки з Богом набувають зрілості. Тобто, щоб мати зрілі стосунки з Богом, перебувати треба в молитві. А дух людський міцніє у вірі. Тобто дух, який в тобі, міцнішає у вірі. Автоматично, якщо молишся. Правдивість молитви полягає в тому, що Слово Боже звернене до людини, і людині необхідно відповісти на нього словом. Розумієте, Слово Боже, ти, коли читаєш Біблію, приймаєш Слово Боже до себе в сьогоднішній день і відповідаєш на це слово сьогоднішнім днем, сьогоднішнім. І в майбутнє закладаєш, не в минуле. Не читаєш Слово Боже в минуле, не читаємо ці рядки в якомусь минулому часі. Це сьогодні нам Бог промовляє і розповідає, що дає молитва. Ну, і ця, ці послання Марії є особливими на кожен день, бо в кожному слові посланні майже Марії слово молиться, моліться, моліться, моліться.
Бо молитва має велику силу. Ми до кінця не розуміємо того слова молитва, прохання. Тут в хорватській мові молім це просим. Молитися до Бога, просити в когось – це одно і те саме. Але молитва – це не тільки просити, направду, це є, як тут написано, дякувати, залежати від Бога, чекати на Бога, довіряти Богу. Це є взаємодія, відносини з Богом. Це все є в одному слові молитва. Це хіба слово молитва можна годину розглядати, що входить в слово молитва. А це дуже багато, дуже багато. І цією відповіддю є віра, яка промовляє, або молитва, якою сама віра оживлюється, обновлюється, примножується і підтримується. Більше того, своєю молитвою людина свідчить про Бога і несе благу вістку іншим людям, запалюючи в них вогонь віри. Словом молитви водночас і очищує людину і будує її життя. Молитва, молитва очищує мене і тебе і будує життя. Життя. Твоє, твоє життя збудовано з чого сьогодні? З новин, з різної інформації цього світу чи з молитви? Якщо твоє життя збудоване з треш-інформації, сміття такого різного, то і життя буде таке. Ну, потім не, не дивуйся, що моє життя як сміття. А якщо твоє життя збудоване з молитви, зі Слова Божого, то і життя буде таким благословенним. Ну і на що я вас всіх заохочую? Заохочую до молитви. Моліться, моліться, моліться. Мир вам, благодать, добра молитва з Меджугоря. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donijesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.